Привітки всім, з вами aprii, Plants versus. Zombies, сусідський захист. Продовжуємо. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. Ми зупинилися, ми зупинилися. Де ми зупинилися? Ми скажуть, я вже давно не грав, не пам'ятаю. Ми зупинилися. Ага, тут ще якийсь невідомий знак питання. І отримали того, хто двома цими стріляє. Ой, тут вже і цього, пригунці. Так. Sunflower. Далі беремо, напевно. Я не знаю, чи є сенс цього двойного. Бо він досить дорогий, слухайте. Типа. Напевно, що беремо піч простого шутера. Peach shooter. сто відсотків walnut, тут він дуже потрібний. Напевно, що potato mine. Цибульку. Чесника, точніше. І... Ну, давайте візьмемо цього тут багатьох в шлемах. Можливо, буде толк в ньому. Але я не знаю. Plant. Пам-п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 ам. Хопа. Ще один ставимо. Пам-пам-пам. Так, все, пруття. Так, де пруття? Ставимо поки що тут цього. Я думаю, він зможе його перемогти. Мені кажеться. Повинен. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так. Чого ти не стріляєш? Завмер на секунду. Думаю, подумати вирішив. Так, все. Тепер ми збираємо на обичного. Блін, давай, бий його. Давайте тоді. Тут. Ай, не помогло. Доб'є чи ні? Давайте отако на всякий випадок. На всякий випадок. Угу. Так, дайте мені на обичного. Potato mine, вилазь, вилазь цю. Хопа. Давайте ми бубум. Подивимося, де наступний. Все, нормально. А, один внизу. Тоді внизу ми ставимо цього. Повинен вбити. Як мінімум повинен. Так, хоп-хоп, ставимо сразу же горіхів, бо вони такі, що краще не чекати. Краще сразу же якісь тут стінку ставити для захисту. Ставимо ще тут. О, як казав, бачите, йде. В шляпі. Збираємо на обичного піч.
Так, дайте мені, дайте. Давай, вбивай того. Вбивай цю заразу. Все, вбив. Нормально. Пум-пум-пум. Так. Для захисту. Ой, так, звісно, некрасиво він йде. Слухайте. Тоді ми зробимо вот так. Ой-ой-ой, треба сюди, наверх когось поставити. Так, але не тип... Не часничка, бо він нічого не зробить з тим. сто п'ятдесят є. Але мені треба ще щось на захист. двадцять п'ять, два, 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 два. Апа. На всякий випадок. От зразу дивіться. Я маю... Цього то проб'є, а оцей зараза. Що? Повинен вбити, повинен вбити, повинен вбити. Молодець. Зараз хай цей підірветься. Ставимо отак. Ой, з, з відром зараз. Чорт. Хопа. Давайте сто п'ятдесят. сто п'ятдесят потрібно. І там мене б'ють, і там мене б'ють. Давайте отако будемо. Так, треба, щоб цей часничок був на кожній лінії, на кожній лінії. І оцього під шутера горохостріла. Хоча б на кожній лінії теж мати. Бажано. Коли ж нам шоп відкриється? Цікаво, що там продається. Велика хвиля зомбі. Так, сто п'ятдесят є. Ой, тут ці пригунці. Ставимо, щоб він зразу вже відпригував. Буп. Так, але повинні вбити. Повинні ж вбити. Ставимо ще часничків. Більше атаки буде наноситися по противниках. Пум-пум-пум. Так, поки що такий собі базовий захист вже є в нас. Повинно все працювати. Якщо горіха... Ой, ці кляті йдуть. За горіха, якщо замінюємо. Давайте отак.
Так, тут є. Хопа. Захищай. Ах, клятий ці. Так, горіха я вже готовий міняти. Пум-пум-пум-пум-пум. Ах, дивіться, ще його тут ця, ця клята стоїть, тому вони по цьому не задньому не атакували. Пум-пум, ніби дощ йде. <laughs> Хопа. Так, так, так. Пробивайте тих гадів. Зараз знову кидаю свою кляту. Так, нормально. Поки йдемо. Я вже готовий міняти. Бо цей з'їсть, скоріш за все. Його зараз. Та ну, не з'їв. Окей. Протримався горішок, молодець. Тоді ми зараз ще зробимо отак. Хопа. Хопа, хопа. Щоб вони відразу перескакували, а не, не лізли до моїх. Я тут. Так, хоп. Є. Велика хвиля зомбі. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ой, тут треба тако, напевно, що. Ай, не так. Надіюсь, вб'є його, надіюсь, вб'є. А він спочатку чесничок їсть. Давай, бий, бий, стріляй, стріляй. Фух. Опа, треба, треба тут бистренько з... заміну зробити. І треба п'ятдесят бистро назбирати. Швиденько, швиденько. Хопа, міняємо. Все. Ми перемогли навіть без... Не загубивши ні жодного газонокосарки. Перемога за нами. Ту-ту-ту-ту-ту. Стріляйте в цю заразу. Відволічемо його.
А. Книжка з буквою А. Що це буде? Альманах. А, типа. Давайте подивимося на нього. Костюми, які. А, так мало костюмів доступно. Я думав, більше буде. Яких зомбі ми б зустрічали. Тут ще ми багато зустрінемо. Що по, по цих? І плантів ще досить багато. Окей. Пам-пам-пам. Так, що у нас далі відкривається? Якісь. Це і битва з босом. Ну, погнали. чотирнадцятий рівень. Йо, а що це таке? А що це? Хм. Давайте отак, отак. Не піч. Шутера візьмемо в костюмі. М-м. Беремо, як в прошлий раз, набір. Давайте замість цього візьмемо цих. Більш толково буде. Що тут у нас? Хм. Цілі. Типа. Надіюсь, я правильно поняв. Ні, не, не поняв тоді. Ой, щось, щось швидко. Пуп. Чи, типа, вони не повинні пройти аж це тоді. Якщо вони не повинні пройти, то це дуже важко. Чи це ми просто там не можемо до того моменту ставити? А ми і так до того моменту не ставимо. Тому в цьому немає толку. Якогось. Пу-пу. Давай тут такого будемо ставити. Тун-тун-тун-тун. Так, треба. Хопа, ще один часничок. На всякий випадок десь притиснемо його. Нехай буде. Так, б'є він по тому з, з дальньому зомбі, що з цього буде. Хопа. Починаємо вже цих ставити. Малих. Він просто б'є по ньому. Хм. Ай-яй, вбий його, вбий його, чого у нього ще рука навіть не поломана. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Братан. Стріляйте по ньому. Йо-моє, все ж ми одну про про програємо, дивіться. Чому він його не вбив?
Чому він його не добив, скажіть мені? А, вони типа ці ставлять могили. Я в шоці просто. Так, potato має... Цього можна... Можемо збивати. Так, треба мені, треба, треба хоч хтось, чи ні часничок, ні цей не. Не стріляй по сон, sunflower у. На захист. Вставай. Так, треба щось, щось сюди. Просто з'їсть. Так, хоп. Ой, ні, sunflower мені не треба. Так, отут о, зверху йде. Треба буде його закрити зараз, щоб підбивало. Опа. Так. Ой-ой. Цього нормально під'їли вже. Так, так, так. Дайте мені, будь ласка, що це? А, понятне діло, що... Я думаю, що часник по ньому не йде. Ай, тут ж могила стоїть. Йо-моє, оце важко буде. М-м- давайте отако. Бо це вони не проб'ють його. сто п'ятдесят, давайте. Вставай, Potato Mine! Potato Mine! No! Ай, зараза. Вмер. Ці досі. Оце безкінечно зверху відбувається буде. Битва. Ой, з відром піде. Вже чувак. Хай вже його пробивають тут. Так, мені треба на самий верх. Когось засунути. А, нам треба вбити оці всі цілі просто. І тоді ми виграємо. А, тоді це не важко. Пуп. А, типа було якусь определенну ціль. Так, ми отримали запис. Привіт. Я атакую твій дім. Зомбіс. Битва з босом зараз буде. Ох ти, йосік вас тут. Зараз буде битва з босом. Перша. Plant. Не знаю, чи ви чуєте музику, надіюсь, чуєте. Так, Potato Mine десь його будемо втикати. Хопа.
Стіна. Підшутер. Двойний підшутер. Пуп-пуф. Ще одна стінка. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Так, зараз підуть камні. Дурачок. Давайте бум. Ще одного двойного ставимо. Ай, тут це стоїть, зараза. Так, малого. Так, що так. І отак ставимо. Треба щось сюди, щоб цього дурбецела вбити. Так. Перший захист зараз буде у нас. Уже готовий. А, ще й цей ви народився. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Чесничок. Пам. Пам-пам. Так, потато нехай будуть. Так, хопа. Давайте ще одну стінку. Ще одного валнута. Чесничок. Так, хай буде. Хопа. Так, ще один валнут. Міняємо. Чесничок. Так, горошки. Так, потато майне поки нехай будуть. Не бачу сенсу в них. Поки що. Треба було на них з цього двойного поставити. Ех. Опа, нормально. В атаку. Прррр, спамимо їх. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, ставимо ще цих. В цілому у нас вже захист, який має всіх пробити, готовий. Але ми можемо трошки тако посуватися вже в ту сторону. Трошки ближче. Давайте почнемо. Трошки сунутись, щоб більше урону не наносити. Трошки сунутися вперед. Щоб спамити. Брум-брум-брум. Та в цілому цих обичних можна буде замінювати на двойних, як вони будуть появлятися. Пам-пам-пам-пам-пам.
Так, навіть зомбі не встигають далеко зайти. Так, давайте тут зробимо заміну. Можна в цілому цього зламати. Опа, це хай буде. Вишенька нехай буде. О, зараз подивимося, як швиденько ці вмруть. Прум, прум. От зарази. <laughs> Примняли. <laughs> Бідного. А, о, один. Одна вишенька. Так, хопа. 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 Блін, та не приминайте мені. Зарази. Хопа. Пробиваємося. Такий камінь цей крепкий. Так от тут немає. Зам... Заморожуючого. Бум-бум. Пум-пум. Так, давайте будемо тихенько малих замінювати. Нехай. Нехай будуть собі. Пру. Хай будуть. На захисті. Так, тут ти маєш ще, ще чашничку. Ай. Поприминали мені. Хопа. Поки що поставимо цього. Так, друга хвиля велика. Погнали. Ай, щас примнуть, ой, щас примнуть. Чорти. Зомбаки кляті. Давай, давай, стріляй, чого ти стоїш? Атакуйте їх. Поки кульки, вперед. Так, міняємо. Щоб сильніші тут були з цих сторін. В цілому ми, це можна сказати, перемога.
Пам-пам-пам. Ой, клятий. Ще один часничок. Не завадить. Давайте, напевно, що цього... Не цього я хотів замінити. Ай. Так, зараз будемо міняти стіну. Замінили. Готуємося міняти наступні стіни. Монеточку чуть не потеряв. Копіючку. Пром. Зносять. Так, зараз почнеться. Ах, зараз. Приміняли. Так, зим... зимових, зимових, зимових. Давайте от сюди поміняємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Давайте ставимо ще одну набір зі стін. Щоб не пройти було їм точно. Бум. Давайте тут ми поміняємо самого останнього. Ще один набір зі стін. Не пройдете. Так, міняємо цього на оцього. І ще одну стіну. Все. Тепер це точно виграш. Головне тільки стінки підмінювати, які ламаються. Це пшикалки кляті. Хватить пшикати, пшикає вона. Дому пшикай, не тута. Так, готовий міняти. Я маю остання хвиля. Лупаште їх. Йоу, що відбувається, що відбувається? А, вони ж і швидкі. Давайте, давіть їх. Давіть цих всіх. Так, забираємо. Пум-пум-пум. Ще трошечки. І ми перемогли. А, пробиваються, я маю. Скільки вас там. Давайте отак. Вдарить їх чи ні? Ні, не вдарить. Так, пуп-пуп-пуп. Пуп-пуп-пуп-пуп. Пуф. Шут. Ми пройшли перший світ. World number two. Нічний. Тут у нас буде своє цікавинки.
Новий костюмчик. Малі, якісь зомбі. І то, що буде будити. А про це ми вже будемо грати в наступній. Не тута! Не тута! В наступній серії. В наступній! Не тута. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> Пишіть коментарі, все читаю. І до скорих зустрічей. Бийте. Пип.